Вітаю, вітаю, друзі, на каналі Mincu Lincu. Хто ще не підписався, підписуйтесь на канал. Хто ще не знає, як мене звати, мене звати Микола, я проживаю у Варшаві. І слухайте, що я дізнався, що чекає взагалі всіх мігрантів в наступному році, двадцять п'ятому, що Польща зараз вигадала, які закони. Вигадали такі закони, що всі емігранти, всі іноземці, котрі працюють у Польщі з наступного двадцять п'ятого року, мають перейти всі на умову о праці. Не знаю, хто там знає, хто не знає, що таке умова о праці. Умова о праці – це є м- е- договір про працю вперше, так, бо в, в Польщі є умова о праці і є умова зліцення. На умові зліцення ви маєте мало перспектив, на умові о праці ви маєте більше перспективів. Ось, ну і на умові о праці вам все оплачується. Лікарняний, е, хоробові такі, всякі від якихось випадків. Ось, а на вже на зліценні вам нічого не оплачується. І на зліценні ви можете працювати більше, більше годин, двісті, двісті п'ятдесят і триста, так? А на умові о праці ви можете працювати тільки етап, тобто сто шістдесят — сто сімдесят годин, хто ще не знає. Тому, друзі, що чекає всіх іммігрантів, так само і мене. Ну, мене не чекає, бо я вже і так працюю на умові о праці. Польський, польська держава, взагалі польський сейм, чи як то назвати, у наступному двадцять п'ятому році всі емігранти будуть переходити працювати на умову о праці. Що таке умова о праці? <laughs> Я не знаю, як буде боротися з ними агенція, що вони будуть взагалі робити. Тому що на умові зліцення вони обманюють державу, вони не сплачують усіх податків, а оподаткування дуже велике. Тобто, якщо ви заробляєте, наприклад, на зліценню і можете відмовитися від всяких платежів на пенсію, від всяких е, лікарняних і так далі, і так далі, то на умові о праці обійти не можна. Але мені дуже, ну, мені дуже взагалі, я дуже сумніваюся, що агенція це не обійде, тому що агенція зі всього знаходить обхід. Ну, ніби там держава польська, ну, тобто вони сказали, що вони дадуть рік часу, до року часу, аби всі роботодавці приготувалися, тому що дуже багато людей, і так само враховуючи українців, працюють нелегально і працюють, е, працюють на умові злицення. І так само дуже багато людей працює через агенції. Ось, тому що я вже в попередньому відео говорив, не знаю, чому люди працюють через агенцію, якщо можна зараз для українців взагалі відкрити все, можна напряму знайти роботу, можна працювати.
Ось, але більше дуже багато людей працює через агенцію, а агенція на цьому, на агенція на цьому заробляє. Тому двадцять п'ятий рік буде катастрофічний, так як все буде підніматися, все буде, всі ціни знову будуть підніматися, заробітна плата так само кожного року піднімається, але я, я просто здивований з того всього, як буде агенція викручуватися з податків, якщо вони не хочуть взагалі нічого платити, жодних оподаткувань за людей. Тому я не знаю, що будуть робити українці, тому що навіть зараз моя знайома працює у магазині, і вона має двісті годин, і вона каже, мені мало двісті годин, це десь виходить коло п'ять тисяч злотих. Вона каже, мені мало, я хочу працювати двісті тридцять — двісті сорок годин. Ось, ну, але вже на умові о праці стільки не перепрацюєш, тому що на умові о праці, так як я вже сказав, е, якщо ви працюєте сто сімдесят годин і перепрацьовуєте кожну годину, то ви, вам повинні заплатити подвійну ставку за ту годину, що ви перепрацювали. Колись, коли я працював у K F C, там платили надгодини, але це було катастрофічно. Тобто е, менеджери старалися, аби ніхто надгодин не мав, бо якщо ви перепрацювали там п'ять годин, то вам платять як за десять годин, розумієте? Хто не знає, то інформую. Ось. Ну, дуже багато різних несподіванок чекає у двадцять п'ятому році. Всіх, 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 всі в шоці, всі роботодавці. Так само у мене знайомий працює в Бідрьонці, розповідає, що дуже багато людей з агенції працює в Бідрьонці. <laughs> А, а в Бідрьонці переважно більшість працюють через агенцію, бо там теж можна, можна е, багато годин е, працювати і надпрацьовувати години. Ну і більшість там переважно українців. Зараз вони почали затрудняти якісь непальців, азербайджанців, ну і таке подібне. Таке саме, як і в K F C затруднюють індусів, що вже немає поляків, навіть а менеджери індуси. Ось. Тому е, для початку треба дожити до двадцять п'ятого року, що то буде у двадцять п'ятому році, тому що в Польщі вже інфляція. І, до речі, хочу повернутися, що до тих коментарів, хто там коментував е, з підписників, що українці багато не заробляють. Заробляють українці багато і більше від поляків, тому що поляки, вони не хочуть працювати багато. Вони не хочуть працювати багато більше, як вісім годин. А українець хоче працювати. Він буде працювати десять, дванадцять, чотирнадцять годин. І взагалі у мене знайомі є, які працюють в ресторанах по по п'ятнадцять годин, з восьмої до, до двадцять другої, до двадцять третьої, коли як. Тобто, ну, наші люди, вони, вони хочуть грошей, вони хочуть заробити, вони хочуть працювати, тому, тому вони, відповідно, і більше заробляють. Так? Дуже мало людей, які працюють на умові о праці, бо умова о праці, ну, може, не мало людей працюють на умові о праці, е, працюють, але дуже обходять, обходять ті всі закони тим, що отримують зарплати ще в конверті. Тобто три, там, три тисячі, чотири тисячі отримують, е, отримують на картку офіційно, а решта отримують у конверті. Ну, тому, друзі, я знаю, що тут є багато людей, які теж працюють в Польщі, живуть в Польщі. Там хтось почав писати, що він живе вісім років і таких зарплат не бачив. Чи ж, ну, тобто, е, люди всі працюють в різних місцях і, і містах, і на різних роботах, і всюди зарплата коливається. Так? Коли моя знайома отримувала е, заробітну плату, отримувала двадцять шість злотих, а я в ресторані отримував вже тридцять злотих. Розумієте? тридцять злотих – це шість доларів на годину. Не знаю, який зараз у вас курс в Україні. Напишіть. Ось. Так що ось таке інформативне відео. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал та залишайте коментарі, що вас більше цікавить про роботу. Ну і, до речі, вийшло нове відео, як Саша розповідав, як він перший раз їхав до Польщі на роботу. То було щось із чимось, щось із чимось взагалі. <laughs> Ось, ну, дуже багато історій, великий досвід. Так як я тут уже приїжджаю, ну і живу тут уже майже десять років в Польщі, дуже багато досвіду. Звісно, всі їхали через посередників працювати, бо тоді ще на той час не було так легко самостійно знайти роботу. Поляки тоді не працевлаштовували, бо тоді була проблема з документами. Тобто ти міг, мусив робити собі дозвіл на роботу, бо не кожен роботодавець то знав. Я ще пам'ятаю, коли був коронавірус, я працював у Жабці в такому магазині, і та полька, яка тримала там жабку, мені каже, а в тебе є дозвіл на роботу? А я кажу, так то роботодавець, типу, робить дозвіл на роботу. Взагалі теж був здивований. Ось. Ну, але потім вже отримав карту побиту, то в мене був дозвіл на роботу, тобто вільний дозвіл на карті. Було вже написано, що доступ до роботи, тобто на будь-яку роботу не прив'язано. Коли ще на той час українці працювали прив'язано до роботодавця, від якого відкривали карту побиту. Ну, дуже багато взагалі таких ситуацій, яких було в Польщі. Навіть, я кажу, я завжди стараюся коротке інформативне таке відео виставляти. Ось. Е, просто цікаво, чи хтось стикався з такими, з такими ситуаціями. Ну, от, бо я знаю, що дуже багато людей працює в Польщі, в різних містах, різні зарплати, різні ставки.
Тому, друзі, ось так от хотів сказати, от що чекає в наступному двадцять п'ятому році. Так що будьте готові на все. Я не знаю, чесно, я не знаю, як українці будуть викручуватися, тому що вони звикли отримувати більшу зарплату в конверті. Ось, і більшість так само працюють нелегально, не оподатковуються. Ось, не знаю, як то все буде. Ну, ну, звісно, то ще не вступить у закон у двадцять п'ятому році, то ще дадуть декілька, е, ну, деякий час на те, аби ті роботодавці там то все, от, бо тому що то вже почнеться така мішанина. Ті, всі ті люди, які працювали, працювали на умову, на умові зліцення, вони почнуть звільнятися. Так само, як я пам'ятаю, коли я, коли я працював у K F C, і в мене там знайома така працювала так само, ще переді мною довго попрацювала, і їй давали вісім договір, договорів. Восьмий договір їй дали з ліцензією. Вона не хотіла переходити, бо так само в Польщі є такий закон, що ти можеш декілька умов зліцення попрацювати на декілька умов зліцення. Ось, і вже там е, наступна ти вже мусиш, просто мусиш, ти не можеш відмовитися від умови о праці. Ну і вона звільнилася, бо вона не хотіла, бо так само умова о праці, вона, вона прив'язує е, людину до, до роботи, хто працює більше року, там більше двох років, ти потім мусиш відпрацьовувати, ти не можеш так легко звільнитися просто, просто, тому що ну, це все потім буде впливати, ти будеш мусити відпрацювати там після якогось там року часу, відпрацьовується, по-моєму, два місяці, потім після більше трьох. Ну, закони взагалі міняються. Я взагалі, я не є, не маю такої конкретної інформації. Як то кажуть, я собі живу та й, та й живу, працюю та й не цікавлюся якимись такими законодавствами. Хіба що щось вийде таке в інтернеті, то щось прочитаю для себе таке, як от недавно дізнався про те, що з двадцять п'ятого року люди не будуть могти працювати більше як сто сімдесят годин, буде, ну, тобто будуть мусити працювати тільки сто шістдесят годин, не більше, не двісті, не двісті двадцять, не двісті п'ятдесят. І дехто там в коментарях написав, що працюють по триста годин. Ну, я не знаю, це триста годин, це взагалі немає навіть особистого життя, аби працювати триста годин. Я розумію, що всі хочуть заробити, бо всім потрібні гроші, ми всі працюємо за гроші. Так що ось, друзі, так от. Напишіть, чи ви готові до таких нових законів, які будуть чекати нас у двадцять п'ятому році. І всім гарного дня.